Вже 46 років поспіль Валентина Сергіївна Краснова розпочинає свій день біля кореспонденції та листівок. У час мобільного зв'язку та інтернету поштовий зв'язок не втрачає свого значення. Щодня багато людей користуються послугами пошти, відправляючи листи, телеграми, поштові перекази, передплачуючи і отримуючи улюблені газети і журнали. Праця листоноші є тим місточком, який скорочує відстані між людьми та несе тепло від написаного слова.
Можна називати дуже багато листонож, які є найкращими, кращі з найкращих, так можна назвати. І тут є не виняток Краснова Валентина Сергіївна, яка працює у нас із 1967 року. Це людина дуже відповідальна, дуже добросовісна. Вона підготувала не один десяток працівників, які працюють і на сьогоднішній час листоношами у нас в центрі. Валентина Сергіївна виконує із місяця в місяць поставлені планові завдання. Нагороджена багатьма урядовими нагородами. Вона почесний зв'язківець України, має таке звання, вона ветеран праці. Це людина, можна сказати, з великої літери. І дуже приємно, коли на її адресу при спілкуванні з клієнтами звучать дуже теплі і щирі слова.
На пошту Валентина Краснова прийшла працювати ще молодою дівчиною. Сьогодні це досвідчений працівник, який є прикладом для молодого покоління. Валентина Сергіївна шанована в колективі. Її поважають колеги, люблять клієнти.
У мене тут працювала сестра. Вона мене привела і мені понравилося, і я пішла працювати на почту.
Взагалі важко працювати листоношею? Поділіться.
Звісно, важко, а чого ж не важко? Нагрузка, відповідальність, відповідальність, це ж і гроші, і все ж треба всім, як підход до кожної мати, спілкуватися з усіма. Зараз менш газет, ну зараз тяжче працювати, зараз товар носимо, нагрузка, багато писем судових. Треба вертатися, якщо багато почти. У мене особо тут багато організацій в центрі, то я вертаюсь завжди, бо я його все одно не в змозі забрати.
Кожен день Валентина Сергіївна долає не менше 8 кілометрів. У неї є своя дільниця. Вона вчасно приносить кореспонденцію адресатам, доставляє товари роздрібу, приймає платежі за комунальні послуги, іноді виконує кур'єрську роботу. Як зазначила Валентина Краснова, мало бути листоношею, потрібно бути відкритою людиною, яка вислухає та мовить добре слово. Сьогодні плоди її праці – це вдячність від клієнтів та шана і повага від колег.
Дозвольте, шановні колеги, та й всі жителі нашого міста і району привітати вас з Всесвітнім днем пошти, побажати всім здоров'я міцного, а колегам успіхів у роботі, процвітання, достатку і злагоди. І надію, що всі наші споживачі будуть йти до нас, користуватися послугами і будуть отримувати задоволення.
Почтальон счастливее всех, поверьте, почтальон всегда в пути!
Но в запечатанном конверте должен срок он принести. Недаром каждый знает, что письмо не примчится в дом само. И в любые времена почта всем нужна.